Ви дивитеся новини на сьомому каналі. У студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. В Одесі підліток порізав ножем чоловіка, бо той відмовився купляти йому алкоголь. Інцидент трапився вночі у подвір'ї будинку на проспекті Добровольського. Компанії нетверезих підлітків у крамниці не продали спиртне. Хлопці почали чіплятися до незнайомих чоловіків, щоби ті купили їм випити. Через відмову підлітки почали поводитися агресивно. Один з чоловіків зробив їм зауваження, після чого 18-річний хлопець дістав з кишені розкладний ніж і вдарив його у живіт. Нападник намагався втекти, але йому завадили інші чоловіки.
Затримано 18-річного містянина. 38-річного потерпілого лікарі госпіталізували з проникаючим ножовим пораненням черевної порожнини. Наразі його життю загрози немає.
В Одесі викрито на корупції начальника одного з митних постів. Посадовець створив ціле злочинне угруповання, до якого входили декілька підлеглих та митний брокер, вважають слідчі. Митники вимагали від імпортерів різні суми хабарів, які залежали від обсягів та виду товарів. Учасникам схеми загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. ДБР завершило розслідування незаконного збагачення колишнього одеського військкома Євгена Борисова, яке тривало майже рік. Наразі сторона захисту знайомиться з матеріалами провадження, після чого справу передадуть до суду. Різниця між вартістю набутих активів та законними доходами фігуранта та членів його родини складає понад 140 мільйонів гривень. Походження цих коштів не підтверджується жодними документами. Нагадаю, минулого року журналісти знайшли у сім'ї Борисова нерухомість в Іспанії та 4 елітні автівки. Якщо у суді доведуть незаконне збагачення Борисова, йому загрожує до 10 років за ґратами.
У ході розслідування було встановлено факти придбання членами сім'ї фігуранта дороговартісних автомобілів на території України з подальшим переміщенням за кордон, а також факти придбання елітної нерухомості за кордоном загалом на суму понад 190 мільйонів гривень.
Судитимуть посадовців Херсонського ТЦК, які допомагали військовозобов'язаним уникнути мобілізації за станом здоров'я. На думку правоохоронців, у червні 23-го року заступник начальника ТЦК вигадав план збагачення за рахунок тих, хто не хотів служити. Для цього він залучив свого підлеглого офіцера. За суму від 3,5 до 5,5 тисяч доларів спільники виключали чоловіків з військового обліку. У вересні минулого року учасників схеми затримали на отриманні чергового хабаря. Депутата Одеської обласної ради та чотирьох його спільників судитимуть за незаконне захоплення курортної нерухомості та сільгоспземель. Спільники підшукували об'єкти нерухомості, бази відпочинку та вільні земельні ділянки у межах низки ОТГ Роздільнянського району. Потім на підставі сфальсифікованої документації реєстрували право власності на потрібних людей. Таким чином їм вдалося отримати майже 300 гектарів землі та базу відпочинку Укрпошти в Затоці. Збитки державі складають майже 25 мільйонів гривень.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.